Вітаю вас, шановне товариство! Коротше, я ніч не спав, бо працював. У мене була щось типу нічної зміни, у мене буває пару раз на рік, що на роботі треба попрацювати вночі.
Який жах.
І я думаю тако. Та щось спати наче вже й не хочеться, то візьму та й зніму серію Call of Cthulhu для братиків та сестриків. Так би мовити, зроблю добру справу. Як ви пам'ятаєте, у нас в принципі все непогано з набоями, ну хіба що зі звичайним пістолетом не дуже, так? Але в нас повна срака з аптечкою, а саме із цими швами. Ось, повна срака. І повна срака з тим, що я трошки покоцаний. Тож, наскільки я розумію, я зараз не можу отримувати ніяких поранень. Ну, принаймні таких дійсно важких поранень, так? Якби ось. Так. Принаймні важких поранень я отримувати не можу, бо, мабуть, одразу ж помру.
It controls the conveyor belt that transports ore down to the grinder.
Це керує конвейерною стрічкою. Ага.
I don't need to use it.
Мені воно не потрібно. Там якась мавпа вон іде. Та блін, ну... Реально, трошки ідіотський прикол, що ти стріляєш в голову чуваку, так? Але воно, типу, не зараховується. Та бляха, скільки... Йопту! Щось я, чуваки, трошки той, трошки мертвенький. Давайте, може, тут стояти і відстрілюватися, бо я не знаю, що робити. О. Їх же не безкінечно, правильно? Їх є якесь, мабуть, певне число. І, типу, можна зараз всіх перевалити. Так, готовенький. Блін, револьвер супер зброя, так? Одна, мабуть, з найкращих у цій грі. Вона якби і далекобійна, і при цьому убойна сила в неї класна, і точність, так? Тобто, кльова зброя. І набоїв можна багато носити, та і знайти не складно. Там ще внизу придурки, я б хотів би просто... О, готовий клас.
Ой. Бляха, та їх там як гною, ви бачили, це капзда. Ой-ой-ой! Піздець. Піздець, нахуй, ви що, блядь, безкінечні чуваки. Серйозно.
Don't move, stranger. Damn, lost him.
Блядь, та скільки вас? Просто прикиньте, як зараз буде сумно помирати, бо, бляха, я їх уже стільки навалив. Я як той гангстер з цим автоматом, так? Ну реально, я їх стільки навалив, ви просто прикиньте зараз померти. Ну, блядь, і піздець, і заново їх вбивати, а вони там ще десь ходять. Все? Блядь! От саме через це я завжди ненавидів і ненавиджу ігри, в котрих ці блядські чекпоінти. Бо, блядь, я вбив, ну, я не знаю, скільки тих хуяриків перестріляв, так? І, ну, і, блядь, ну піздець, так? І от зараз мене вбили і заново їх всіх вбивай, блядь. Ну це просто піздець, я не знаю, що ще сказати. І аптечки, ну, блядь, ну невже не можна було десь тут за рогом покласти якусь хоч одну аптечку, щоб я нарешті підлікувався, бо, ну, я вже убитий, я ходжу вже при смерті, мені немає тупо чим підлікуватися, ну це ж, блін, ідіотизм якийсь.
А Марш, до речі, побіг кудись сюди.
It's locked.
Тут замкнено. І оце зараз знову, так, я муситиму оце цих йолопів вбивати. І сподіватися, що в мене жодного разу не попадуть. Що в мене жодного разу не попадуть, так, і, блін, ну, дебілізм. Ти їх мочиш, мочиш, а вони піздують далі. Ну диви, вони реально як росіяни. Лізуть як ті таргани, блядь. Піздець, нахуй.
He's over there. Don't move, stranger.
Ну все, блядь, ну ти останній був, чувак. І реально немає, дивіться, ні аптечки, ні набоїв. Немає ні хера. У мене з такими темпами зараз вже й рушниця, то по суті закінчиться. Ну дивіться. Це ж піздець. А, автомат, до речі, в мене має бути. А чого він? Тю, блядь. Він наче не перезаряджався. Так, фух. Коротше, пацани, я подумав, що воно більше не записує, вирішив перевірити і забув, що воно ж не зберігає. Без запису дійшов до цього моменту. До речі, мене почали коцати, я підлікувався знову кнопкою H, і в мене чомусь тепер повний запас здоров'я. Тобто я повністю вилікувався. Чесно, я не знаю, це, мабуть, якийсь баг просто стався. Ну, реально, це, мабуть, якийсь тупо стався баг, бо, ну, раніше ж я лікувався, не міг вилікуватися, а зараз у мене так і не було швів. А мене хтось коснув, я натиснув кнопку H, так, і повністю вилікувався. То явно щось не то. Блять. Я ж тільки вилікувався, сука. Блять, їх реально, походу, безкінечно. Ну так, он знову.
Їх, походу, безкінечно. Тут, мабуть, треба якось просто кудись швидко зйобуватись, чи що. Ну та. Тут, мабуть, треба кудись швидко зйобуватись, бо які ще варіанти, ну вони тупо безкінечно лізуть. Не може ж такого бути, що тупо безкінечні чуваки, блядь. А куди тут можна з'їбатися?
Who goes there?
Сука. Так, аптечки нема, давайте сюди нагору. Фу, блядь. От, блядь, ну от чого не можна якусь підказку зробити, що вони безкінечні, блядь. Я ж думав, що їх там якась певна кількість, і їбався не знаю скільки часу, а виявляється, що їх там ніхуя не певна кількість, їх там тупо безкінечно, блядь. Я витратив всю свою зброю, ну фактично, так, дивіться, що в мене ніхуя нема, блядь. Один дробовик лишився. Аптечок немає взагалі, блядь, мені лікуватися нічим, піздець.
It's locked.
Як я мав здогадатися, що їх там, блядь, безкінечно? Так, ну... Принаймні мені хоч кулемет дали. Danger.
This should get the elevator running again.
Тепер ліфт має знову... А, ось, тепер ліфт має знову працювати. Тобто мені треба було ось тут запустити, бачите? Ага. Тепер ясно.
Aha! This must be the main generator for the elevator.
Це, мабуть, головний генератор до ліфта. Але ж, ну, знову ж таки, мені, типу, дали зброю, набої, але ж зберегтися мені все так само ніде.
The door's bolted shut.
Так, почекайте, я щось, бляха, загубився. Тут ще ж були якісь, по-моєму, моменти, так? Це ніяк не юзається.
This must be the Marsh family office.
Це, мабуть, офіс сім'ї Маршів. От чого не можна десь тут поставити зберігалку, щоб я зберігся і не переживав, що мене зараз, блядь, чи йобнуть, чи ще щось станеться, чи гра вилетить, да? І мені доведеться заново весь цей піздець проходити.
Oh, it's a letter from Sebastian Marsh.
Лист від Себастьяна Марша. Ну, набої ми більш-менш, в принципі, поправили, як бачите, так. А от з аптечкою все так само сумно. Люба родино, незабаром я повернуся додому і з нетерпінням чекаю миті зустрічі з усіма вами. Переконаний, що моя поїздка була плідною. Я зустрівся з чималою кількістю потенційних покупців нашого продукту і, як припускав, мав трішки клопотів. Усім відомо, що історію пишуть переможці, а угоди та закони закріплюють факт завоювання. І що такого морального має куля чи бомба, що підносить їх вище за інші способи вбивства? Мені треба поговорити з усіма вами по поверненню, особливо багато чого треба сказати Роберту. Це вкрай важливо, щоб наші особисті переконання та плани лишалися другорядними заради загального добробуту родини та міста. Оскільки часу лишилося мало, то стає дедалі важливіше, щоб ми діяли як одне ціле. Якщо він не хоче цього робити, то його примусять заради всіх нас. Зокрема, він негайно має перемістити свого звіра в іншу частину фабрики. З любов'ю та благословенням усіх вас. Я Дагона, я Гідра, я Себастьян. Коротше так, ми запустили це гівно. І виходить, що нам, мабуть, треба йти сюди, це ж початок, так, там, де ми починали наш шлях. О, йоп твою мать, я аптечку знайшов, ну це піздець. О, зберігалочка, йоп твою, ну. Слава тобі, Господи, бляха. Ну це реально було страшне, чуваки. До речі, дивіться, тут щось.
This hatch must provide maintenance access to the elevator shaft.
Типу, туди пролізти можна.
It'd be much safer to use the elevator now that it has power.
Але він не хоче. А, ну, мабуть, коротше, зараз виявиться, що ліфт, типу, не працює, і нам треба буде лізти в цю піздульню, типу, наскільки я розумію. Ну, тепер у нас справи непогані. Так, у нас є яка-не-яка аптечка, я зовсім трошки покоцаний, з набоями, в принципі, теж так більш-менш. Сумно, що в мене немає саме гвинтівки, так? Бо набою у мене до гвинтівки, типу, по максимуму, а самої гвинтівки немає. А де дівся той чувак? Тут же ж мав бути цей ФБРщик, наскільки я розумію, так же ж, типу? А він десь пропав. Тільки оце ось хтось накакав, так? І той чувак зник, труп його точніше зник. О, я рухатися щось не можу. А чого я не можу рухатися? Ага. Нас зберегло, це чудово. Блін, ну геморойний був момент у грі з цим приколом, звісно, капець. Так, немає ні трупу, ні самого ФБРщика. Дивно. Gold Procession.
Ну, взагалі, звісно, було б добре знайти ще хоча б, можливо, одну якусь аптечку. Нам випадково не туди треба, так? Не в ту шахту, але туди, походу, ніяк не залізти, бо більше, бачите, ящичків так не стоять, щоб він міг якось... А, чи стоять, дивіться. А, ні, не чи стоять. А, ні, він не хоче сюди, бачите, то, походу, ти таки не вилізеш. Так, взагалі було б добре знайти хоча б ще якусь одну одненьку, може, аптечку, бо взагалі в нас, знову ж таки, так все нормально, але шовчик лише один, так, і сумно, сумно аж за край. Ну, коротше, тут повний піздець, пацани. До речі, це, мабуть, ще одна така, як би це сказати, особливість цієї гри, так, те, що вона в процесі гри змінюється. Тобто, якщо на початку це реально такий, знаєте, стандартний хорор, такий саспенс чисто, так, ти без зброї, ти не можеш захищатися, ти всього боїшся, ховаєшся, то потім іде вже такий реальний шутер, прямо шутер-шутер, так, тобто одні перестрілки. І це дуже кльово, а потім якась вже така навіть суміш з'являється. Тобто в грі, в принципі, вистачає якби і страшних моментів, там, де, ну, реально буває страшно, так? Якби і доволі цікавий сюжет, і перестрілок вистачає екшену, так? Тобто навіть зараз, наприклад, декотрі екшен-моменти, так, як та погоня з готелю, як поїздка на машині разом з тим Брайаном Бернемом, так, вони навіть зараз, ну, доволі непогано виглядають і приносять якесь задоволення. Це дуже-дуже теж круто у грі, що вона така різноманітна, так? Тобто в процесі проходження, тобто ти реально якби спробуєш усе, як то кажуть. Ну добре, тоді давайте, мабуть, хлоп'ята, на цьому наш випуск закінчимо, так, а в наступному тоді будемо тут якось щось пробиватися. Мені цікаво, що ось це ось за дірочка, якщо чесно. Бо, типу, візуально схоже, що туди можна якось потрапити, так? Але по ящиках ти явно туди не виберешся. Спуститися можна, так, але і саме забратися не можна. Може, ми потім просто якось звідси виліземо назад, типу, чи щось таке буде, не знаю. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!